Вчора ввечері я зробила допис в спільноті, що виють собаки, і, на жаль, вже в ніч на друге березня росіяни атакували багатоповерхівку в Одесі, є людські жертви. У місті також пошкоджені інженерні мережі та котельня. Внаслідок удару по житловій інфраструктурі Шевченківського району міста Харкова сталася пожежа, пошкоджено гаражі, автомобілі та вибиті вікна в сусідніх житлових будинках. Тому, будь ласка, прошу, не ігноруйте повітряні тривоги найближчими днями. Сова, собаки завжди виють до якихось значних людських жертв. Поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, та заглядайте в спільноту. У мене не завжди є час записати відео, по можливості я роблю дописи. Зокрема, в Генштабі Зе Се У повідомили, що під час нічної атаки другого березня окупанти запустили по території України сімнадцять безпілотників типу «Шахед». Сили Пе Пе О провели потужну бойову роботу та збили чотирнадцять дронів «Камікадзе». Зокрема, сім дронів збили в межах Одеської області, ще шість ліквідувало повітряне командування «Схід», по два Бе Пе Ел А в Запорізькій і Харківській областях, по одному шахеду в межах Дніпропетровської та Сумської областей. Мої співчуття родинам загиблих в Одесі та Харкові. Сподіваюся, у моїх глядачів все добре. Бажаю вам захисту вищих сил і не ігноруйте повітряні тривоги найближчими днями.